А сьогодні до нас завітала конкурсантка нашого пісенного конкурсу. Це Приходько Софія з мамою Аліною Петрівною, з татом Валентином Васильовичем і з керівником вокалу Аллою Олександрівною Опейдою. Доброго ранку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Як настрій?
Гарний.
Це дуже добре. Софійка, розкажи нам, будь ласка, коли ти почала співати і, власне, чому ти вирішила прийняти участь в нашому конкурсі?
Почала співати я ще з народження.
Угу.
Тільки як почала говорити, да.
Тільки народилася, зразу почала співати.
<laughs> Так. А на конкурс я цей приїхала, щоб мене показали по телебаченню і щоб показати всім свій талант.
Угу.
Молодчина.
Ну, це було твоє рішення їхати, чи тобі сказала Софія, ти маєш бути на конкурсі?
Моє. Моє.
Твоє.
Скажи, окрім співів, які в тебе є ще захоплення?
Я ще люблю дуже малювати і ще я раніше ходила на танці.
Угу.
Але зараз я не ходжу на танці, тому що я перейшла в іншу школу і багато часу в мене займає навчання.
Угу.
Це правда. Навчання у нас, і я знаю, ти навчаєшся в гімназійній школі. Так, така потужна школа, іноземна одна, дві.
Дві – німецька і англійська мова.
Угу. А які у тебе найулюбленіші предмети взагалі?
Мої улюблені предмети – малювання і математика.
Математика? А іноземна ні?
Ну, так собі. <laughs>
Угу.
Угу.
А яка тобі більше мова подобається, німецька чи англійська?
Англійська, бо того ж я її вчила ще з першого класу. <laughs> А німецьку тільки з п'ятого.
Ага. Тільки з п'ятого.
Ну, а взагалі, от по житті, що тобі найбільше до душі? Чим тобі подобається займатися? Все-таки музикою?
Да. Я люблю співати і танцювати.
Угу. А скільки ти вже так з викладачем займаєшся, ну, співом? Так серйозно?
Третього класу.
З третього класу. З самого початку з Аллою Олександрівною, так займався чи ні?
Так.
Ага. Подобається тобі?
Тато ще підказує, вона гарно відео знімає.
Да. <laughs>
Угу.
Ага.
Дуже так.
Відео?
Да.
А яке? Про що любиш знімати?
Ну, знімаю короткі кліпи під музику.
Угу.
Угу. Таке захоплення в тебе.
І де їх можна побачити? В тебе є свій канал на Ютубі?
Ні, це така, ну, програма «Лайк». <laughs>
Угу.
Угу.
<laughs>
Скажи, окрім нашого конкурсу, в тебе була участь в інших конкурсах якихось?
Так, багато раз.
Багато?
Була. І я бачила в тебе з шкільних заходів і з колективу «Зернятко», так? З Аллою Олександрівною Пейдо.
Так.
Зараз ми подивимося світлини. Виведіть нам, будь ласка, на екран. Найбільш така пам'ятна подія, концерт, який для тебе був виступ
Виступ в Польщі.
в Польщі? В якому місті?
В Тересполі.
Угу.
Там ми співали колядки і щедрівки всім колективом.
Тобто ти більш такий фольклорний спів любиш, народні пісні, чи все-таки естраду?
Естрадно.
Я всі люблю.
Всі люблять.
<laughs>
Любиш, так.
Прекрасно. Друзі, можете долучатися до нашої бесіди. Наш номер 0800 21 20 70.
І у нас є дзвіночок.
Є дзвіночок. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Алло.
Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
Я хресна Олена Софійки.
Дуже приємно.
Ага.
Ви хотіли підтримати учасницю, так?
Навзаєм.
Нашу.
Так, підтримую її всім серцем, всією душею. Дуже люблю, дуже пишаюся, що вона досягає і стремиться до тих успіхів, яких вона зараз має, конкурси і так далі.
Дякую.
Дякую, їй дуже приємно.
Софійка, я тебе люблю. Дуже, дуже, дуже люблю.
Дякую.
Я тебе також.
А що ви можете сказати за свою похресницю?
То такий енерджайзер.
Ну, ми вже це відчули.
Я до них, ви вже чули, я коли до них в гості приїжджаю, ми з нею знімаємо кліпи.
<laughs>
Угу.
Ага.
Ми тільки щойно про це чули, так?
Ну, настільки займає...
І ви головна героїня кліпів?
Прошу.
Софійка вас знімає?
Чи ви її знімаєте?
Чи ви її?
Ні, ми з нею вдвоє. В кадрі ми з нею двоє.
Спільно.
Угу.
Вона не відходить, давай ще, давай ще, з першого разу не виходить. Працюємо і працюємо, поки не вийде той кліп, який нам потрібен. Не нам, їй.
<laughs> Ясно. Все, дуже, дуже дякуємо вам. Дякуємо вам за дзвіночок.
До побачення.
І у нас є ще дзвіночок по скайпу. Доброго ранку.
Бачиш, яка ти популярна.
Доброго ранку.
<laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Друзі, так? Це ви друзі Софійки?
Так, клас, клас.
Клас!
Клас.
Софійки. Я класний керівник Софійки.
Угу.
Телефонуємо підтримати її.
Угу.
Підтримуйте.
Підтримуйте.
Підтримуємо, діти, махаємо. Софійка, ми тебе любимо, ти молодець.
Дякую.
Дітки, що б ви хотіли сказати? Яка Софійка подружка?
Нормально.
Нормальна, да?
Нормально.
Угу. Як ви на перервах час проводите? Чим займаєтесь? В телефонах сидите?
Учать домашнє завдання.
Ага.
Ага. А у вас зараз має бути контрольна, так, наскільки я знаю?
Контрольна має бути у нас?
Так.
Софія встигне. А може сьогодні не робити контрольну, з огляду на те, що Софія все-таки на конкурсі співає.
Добре.
Вам подобається, як Софія співає?
Контроль робити вам чи ні сьогодні? Софійка питається. Хочуть контрольну, вони буде сьогодні контрольна в них.
Так. Ну,
Передавай, Софія, привіт, можеш кілька слів теж сказати своїм однокласникам.
Дякую вам.
так.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Дякуємо за дзвіночок. Софія, ти сьогодні у нас як народний депутат. До тебе дзвонять. У нас є ще один дзвіночок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто телефонує до нас?
Доброго ранку. Бабуся із Камінь-Каширщини.
Ага.
Вітаємо! Вітаємо вас!
Софійка, співай за мрію. Ми в тебе віримо і підтримуємо. Творчого тобі злету і успіхів. Ми всім Поліссям тримаємо за тебе кулаки і будемо голосувати. Вперед до перемоги!
Дякую. Дякую.
Обов'язково голосуйте на офіційній сторінці конкурсу «Співай за мрію». Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Бач, як бабусі приємно дивитися тебе по телебаченню. Дуже багато дзвінків, але ж нам треба встигнути поговорити. Давай ми запитаємо керівника, так, Аллу Олександрівну, як вам, як вокалістка, Софія?
Взагалі скажу за Софію, вона непередбачувана. Вона або сміється, або плаче.
Угу.
<laughs> Але дуже жвава і дуже достіпна дівчинка. Вона жваво хапає репертуар, дуже стрімко вивчає його і, як кажуть, іде до своєї мети.
Угу.
Угу.
Вона має ціль. Якщо це конкурс, вона дуже відповідально до всього відноситься. Ну і, звичайно, без переживання нема успіху.
Угу.
Але дівчинка потенційна і має дуже гарний такий потенціал досягнути вершин. Але я думаю, що саме спів їй допомагає в житті і в навчанні.
Так чи ні?
Ну, спів взагалі, напевно,
Так. Дуже рухлива.
допомагає дитині розвинутися в плані, навіть вести себе так, якось і в спілкуванні, і в соціалізації, у всьому.
Звичайно, і комунікабельна. Так. А в репертуарі в Софійки не тільки пісні сучасних авторів, тобто естрадні, але й пісні є, як вона вже сказала, народні, українські народні.
Угу.
Тим більше ми торкаємося нашого волинського фольклору ще в гурті «Вервечка».
Угу. Угу.
Так що всі, хто...
А голос народний? Тому що ваша от на світлинах була попередня учасниця з народним таким співом.
Ну, в Софії все-таки тембр є народного.
Угу.
Так, так, так.
Народно, є такі нотки, так?
Угу.
Звичайно.
Угу.
Я думаю, що Софії не дивуватись, тому що в Софії тато і мама теж співають.
Ага, ось так.
Так.
Так, ну давайте тоді по черзі будемо говорити. Валентин Васильович, ви теж співаєте?
Так,
Час від часу.
Час від часу.
зараз хвилиночку. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Нам.
А, так.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Алло, доброго ранку.
Відійдіть, будь ласка, від екрану телевізору, щоб не фонило.
Так, алло. Алло, відійшла. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
До вас дзвонить і звертається тітка Софійки.
Дуже приємно.
Я всім бажаю доброго ранку, а особливо нашому інездажеру, нашій такій зірочці, нашій самій любимій племінничці, щоб вона досягала своїх успіхів, щоб вона старалася. Вона в нас дуже-дуже хороша дитина.
Дякую.
Софієчка, ми тебе всі дуже любимо і будемо завжди тебе підтримувати.
Дякуємо вам. Дякуємо за теплі слова. Ну, повертаємося до нашої розмови. Як часто доводиться вам в родині співати? Чи на свята? Чи є така традиція у вас?
Чи щодня співаєте?
Чи щодня співаєте?
Я взагалі не уявляю свого життя без пісні. Я ж співаю щодня.
Угу.
Це однозначно. Я і в навчанні, коли навчався в педагогічному коледжі, і в університеті співав, і в коледжі співав, і після співав, і по весіллях співав. І зараз я так на роботу пішов, і вже часу трошки менше співати. Але все-таки ми створили гурт свій з головами сільських рад.
Угу.
І час від часу не забуваємо співати.
Ага. <laughs> Теж співаєте.
Так що...
З головами сільських.
Як вам взагалі така от перспектива? Хотіли б ви, щоб Софія стала співачкою?
Професійний.
А то вже її вибір. Я не знаю, наскільки зараз шоу-бізнес це річ така непередбачувана, і чи воно варто туди поглинатися з головою, але я не знаю, це її вибір буде.
Прибутково? Ага.
Вона сьогодні дівчинка у нас комунікабельна, і я думаю, що вона знайде себе в житті.
Угу.
Ну, але підтримуєте її таке захоплення в даний момент.
Звичайно, по всіх починаннях підтримуємо.
Так.
Угу.
Так.
Так, давайте.
А я відкрию вам такий трішки секрет. От ви питаєте, чи часто співають.
Давайте.
Угу.
Я вам хочу сказати так, по секрету, як для доброго ранку.
Для всіх по секрету.
<laughs> Для всіх по секрету, що у нас ранок проходить, тільки мій чоловік заходить у ванну, співає. І я все не можу зайняти за ними чергу, тільки двері зачиняються, він співає, тільки виходить, Софія заходить, і тільки двері в ванну зачиняються, і вона співає.
Теж.
Це з самого дитинства, так.
То у нас по ранках у вас концерт.
Угу.
У нас по ранках концерти, це однозначно.
А ви не співаєте в ванні?
У ванні ні, ну. <laughs> Бо це вже занадто, а так взагалі співаю для себе просто.
За столом.
Ну і коли так, коли збираємося з сім'єю, ми завжди співаємо.
І в колективі.
І в колективі співаю. І коли потрібно, то колись співали, навіть їздили в Тересполь з батьками просто теж для себе на конкурс.
Угу.
А Олександрівна сказала: слухайте, та ви всі батьки теж непогано співаєте.
Щоб було в кого вдатися.
Так, так.
Так, а в нас є знову дзвіночок. Алло, доброго ранку, слухаємо вас.
Добрий ранок. Я дуже рада бачити своїх односельчан. Я з Піщаного Камінь-Каширського району. І дивлюся на Софійку, на її тата, який дуже гарно співає, а ще дуже гарно співав її дід Василь Приходько. Я дуже рада вашим каналам, який я кожен день дивлюся.
А, ви дивитесь щоранку? Так, а скажіть, будь ласка, як вас звати і прізвище ваше?
Да. Мене звати Софія Миколаївна.
Софія Миколаївна, так. Угу. Знаєте?
Так, дуже дякую вам за ваш канал і що я дуже рада бачити своїх приходьків.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Все, дуже дякую.
Дякуємо. Дякую. Дивіться Аверс і добрий ранок. Будьте щоранку разом з нами. Несподівані, бачите, дзвіночки.
Дідусь в тебе співає, я не знала. Як дідуся звати?
Василь. Одного Василя.
Угу.
Ну, про того, якого тільки говорили.
Угу.
Було, значить, в кого вдатись.
Угу.
Дід Василь був вчителем музики ще в школі.
Ось, бачиш.
Угу.
А я був вчитель, а я викладав музику в дошкільному закладі.
Мікрофончик беріть. Ага.
Кажу, дід Вася був музику вчив в школі в Піщаному.
Угу.
Угу.
А тато в свій час був музичним керівником садочку.
Угу.
Угу.
Дитячий садочок. Так, я.
Бачите, яка гарна династія.
Так. Ви не повірите, але у нас є ще один телефонний дзвінок. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Це вас вітає весь колектив Луцької районної ради.
А. <laughs>
Ми теж хочемо підтримати Софійку Приходько, побажати їх успіхів, вдалих перемог. Ми у неї віримо. Вона дуже гарна дівчинка. Було в ній в кого брати приклад.
Дякую.
Дякую. Ну, ти у нас...
Софійко, перемагай!
Так, дякую.
Дякуємо за підтримку. А чого то ви роботою не займаєтеся там, дівчата?
Ну так, ви ж то теж не на роботі.
Працюємо, ми суміщаємо все, Валентин Васильович.
Бачиш, скільки в тебе підтримки. Скажи, от ти співаєш, ти вмієш танцювати, так? От як ти взагалі проводиш час, окрім того, що ти маєш такі захоплення? Чи любиш ти читати, наприклад?
Минулого літа я багато читала книжок
Угу.
Угу.
різних.
Угу.
А також я ходжу на репетиторство на українську і на німецьку мову.
Ну, школа забирає багато часу. А улюблена книжка твоя яка?
Моя улюблена книжка називається Джуді Муді. <laughs>
Угу.
Угу. А Гаррі Поттера не читала?
А це про...
Ні.
Не читала?
<laughs> Ще ні.
А чому?
Не знаю.
Ще не на часі.
Угу. Угу.
Не на часі.
Ну, гаразд, давай перейдемо вже до пісні. А яку ти пісню на конкурс представила?
Виграва сопілочка.
Угу.
Угу.
А чому саме її?
Бо вона мені подобається, і бо того, що вона, ну, якби зараз весна і
Угу.
Угу.
виграва сопілочка.
Вона закликає весну.
Закликає весну, так.
Ви будете довго сміятися, але у нас є ще один телефонний дзвінок.
Ще один дзвінок.
Рекорд.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Алло.
Говоріть, говоріть. Відійдіть, може, трошки від телевізора. Ми вас слухаємо.
Алло!
Так, доброго ранку.
Доброго ранку!
Хто телефонує?
Це телефонує бабуся Софії. Ця, що разом з нею живе.
Ага, ще одна. Так, ясно. Ви хочете підтримати внучку?
Дивимося всі разом тут, от там, де вона проживає, і сестричка її старша, і дідусь, і пишаємося, <laughs> що ви запросили її на студію.
Так.
Ми її дуже підтримуємо всі, дуже любимо. Це дуже енергійна дівчинка наша. <laughs>
Дякую. <laughs>
Дякую. Їй дуже приємно, а ми вам всім теж передаємо привіт.
Софійка, ти чуєш мене чи ні? Ми за тебе тримаємо кулачки, щоб ти вийшла переможцем.
Алло, доброго ранку.
Так, так.
Добре.
Дякую вам за дзвіночок. Дякую. Бачиш, яка величезна група підтримки.
Тебе після сьогоднішнього ефіру будуть автографи брати на вулиці.
Ще не брали? Ні. До цієї пори. Ну, все, почнуть.
Значить, будуть брати. Ну що, будемо слухати пісню.
Давайте так закликати весну. А то щось погода якби нас не жалує, так?
Угу.
Ще холодно, так. Ми вже закликали, з Аллою Олександрівною закликали. Отож, пісня до вашої уваги.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Виграва сопілочка у ліску, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шамотить, молодеє листячко мерехтить. А у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і мов легкі човники на морях плинуть білі хмароньки в небесах. І на річці хвилечка, мов жива, а у полі сопілочка виграва, виграва сопілочка у ліску, красується земленька у вінку. А у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і мов легкі човники на морях плинуть білі хмароньки в небесах. Виграва сопілочка у ліску, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шамотить, молодеє листячко мерехтить.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була Софія Приходько з піснею «Виграва сопілочка». Номер учасниці 66.
66.
Отож, голосуйте, долучайтеся, будьте активними, заходьте на офіційну сторінку конкурсу «Співай за мрію», вподобайте Софійку своїм лайком.
6, 6.
6, друзі, 6-6. Так. Ну що ж, Софій, дуже приємно, що ти завітала до нас сьогодні. Правда.
Мені теж.
А у нас тут є ще кілька фотографій, от ми б хотіли б так, щоб ти їх прокоментувала.
Прокоментувала.
Ну, так.
А це коли я випускалася з 4 класу в 5. Це випускний.
Угу.
Скажи, де ти раніше вчилася, де ти зараз вчишся?
Випускний був? Угу.
Зараз
Софійка пішла в школу, виявляється, в 5,5 років.
В 5,5? А чому так рано?
Так.
Вона народилася майже перед Новим роком, 30 грудня. Ми вирішили її так.
Угу.
Тільки 10 років, а вже п'ятикласниця.
Угу.
це ми на Avers записувалися в
Угу.
Так.
Так.
студії.
А що ви записували тоді?
Ми записували новорічну пісню.
Угу.
Ага.
Так.
Так, а це?
Це на моєму дні народження.
Угу.
Ага.
Угу.
Запрошені діти, так?
Так.
Так.
Це ваше сімейне фото. Угу.
Так.
Так.
Це старша сестричка, да, твоя?
Да.
Скільки їй років?
17.
Угу.
17 років.
Так.
Оце, ну, це просто модель, чесно.
О, да.
Це Софійна робота. Вона сама себе
Вона сама.
Угу.
Да?
фотографувала.
Угу.
Це на фестивалі в замку Любарта королівський банкет, і там був конкурс костюмів, і я
Угу. Угу.
Дуже гарне фото.
виграла ведмедя.
Мені це дуже
І вона
Ведмедя виграла.
подобається.
виграла так цей конкурс.
А що в тебе за костюм був?
Угу.
Оцей? Ну, це давній є костюм.
Оцей. Це давній,
А,
Да.
ага. Ну, ясно.
старовинні костюми, ніби так, так?
Так, ну ти дивимося, що ти дуже цікава особа, особистість цікава, знаєш, і ну, я так гадаю, що в тебе все буде складатися дуже-дуже добре, і ми з тобою будемо бачитись в цій студії ще не один раз. От.